Навчитися створювати власну сильну команду, просувати перспективні проекти та виборювати гранти для свого бізнесу. Цих практик навчатимуть у школі лідерства для жінок Girls In. Організатор школи у Кременчуці – Центр «Дія.Бізнес».
Ми запрошуємо жінок-підприємець, саме підприємець, до навчання в нашій школі лідерства. Це потрібно для того, щоб ви змогли розвинути свої лідерські якості, щоб ви вміло будували свої команди, щоб ваші проекти процвітали, були конкурентноспроможними, щоб ви могли гідно представити себе на ринку як України, так і Європи.
Школа лідерства організована за підтримки програми міжнародної співпраці EU for Business, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація. Програма спільно фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини. Реалізується німецькою федеральною компанією GIZ.
Ми відкриваємо набор учасниць. 15 квітня ми відберемо учасниць на участь у програмі. Старт програми 18 квітня. Для того, щоб взяти участь у нашому проєкті, достатньо заповнити просту форму і таким чином подати заявку на нашому сайті.
Програма спрямована на створення оптимальних умов для розвитку малого і середнього бізнесу в Україні. Курс навчання містить 7 модулів, зокрема, лідерство і роль лідера в кризу, побудова команди та її мотивація, аналіз поточного стану бізнесу та можливості його масштабування, ефективні піар-інструменти для розвитку бізнесу, проєктний менеджмент, методи управління проектами та ефективна комунікація.
Програма буде тривати 7 тижнів. Кожного вівторка ми зустрічаємось з лідерками і удосконалюємо їх навички і їх вміння. З нами буде працювати 7 тренерів. Тренери досвідчені, дуже досконало володіють своїм предметом і з ними завжди дуже цікаво. Тому долучайтесь до нас. Також в процесі нашої школи будуть проходити воркшопи і консультації для малого та середнього бізнесу.
Серед цілей проекту і підтримка інновацій та стимулювання експорту задля рівномірного економічного зростання. Тож не зволікайте, можливо, цей проект саме для вас. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.